Шановні колеги, перед початком кожної нашої сесії ми завдячуємо завжди нашим Збройним силам за їх оборону нашої держави і за наближення разом з вами нашої перемоги. І вшановуємо пам'ять загиблих наших односельчан, жителів всієї держави, які віддали своє життя за нашу державу. Вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Прошу сідати. Так, шановні колеги, сьогодні у нас планується для проведення п'ятдесят восьма позачергова сесія з відповідним порядком, попереднім рекомендованим денним на, на сім питань. Які будуть пропозиції щодо роботи сьогоднішнього засідання?
Прийнято.
Є пропозиція розпочати сесію.
Розпочати сесію.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Одноголосно прийнято. Дякую. Е, значить, у нас е, сьогодні відсутній з поважних причин е, секретар селищної ради, і ми маємо його обрати для роботи сьогоднішнього засідання. І, шановні депутати, до Великодолинської селищної ради обрано двадцять шість депутатів. Е, присутні сімнадцять, дев'ять відсутні з причин відрядження, роботи, хвороби, відпустки. Відповідно до регламенту, прийнято на восьме скликання наше засідання, ми працюємо в часовому режимі з наданням часу для інформації до п'яти хвилин, для виступу до трьох хвилин, для довідок до однієї хвилини. Провести сьогоднішню роботу нашого засідання, які будуть пропозиції щодо часу.
двадцять хвилин.
Є пропозиція двадцять хвилин. Значить, беремо до уваги цю пропозицію і тоді, і тоді, значить, ми приймаємо такі умови роботи відповідно до регламенту. Хто за дану роботу сьогоднішнього засідання, прошу проголосувати. Проти, утримався, прийнято одноголосно. Е, як вже говорив, для роботи сьогоднішнього засідання нам необхідно брати е, секретаря сьогоднішнього засідання пленарного. Які у кого будуть пропозиції?
Анна Васильівна.
Желобнюк, да.
Анна Василівна Жолобнюк, є пропозиція. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякую. Тоді ми, значить, попередньо ознайомились з попереднім, з рекомендованим порядком денним на сьогоднішнє засідання позачергове. Так сказати, вияснив відповідні питання. Які пропозиції щодо порядку денного на сьогоднішній день?
Ознайомитися і прийняти.
Тобто ознайомились, ознайомились, тобто є пропозиції прийняти їх там в цілому за основу для роботи.
І голосування проводити блоком за всі питання.
Е, тобто, добре, озвучимо зараз всі питання і проведемо голосування один раз.
Пакетом.
Добре, є така пропозиція. Хто за дану пропозицію? Прошу проголосувати. Проти? Утримався? Прийнято. Одноголосно, дякую. Тоді переходимо до розгляду питань. Анна Василівна, будь ласка.
Перше питання про внесення змін. Е, а, Шановні колеги, е, в блокі питань на п'ятдесят восьму сесію е, є питання, які містять конфлікт інтересів. Е, Це друге питання. Е, м, Балик е, Андрій, е, директор комунального.
Третє. Виключити
Третє питання, да. Молодіжне. Четверте і п'яте питання. Е, Глущенко Тетяна Миколаївна, директор е, К П «Громадське харчування». І шосте питання. Гончаров Сергій Володимирович, директор е, комунального підприємства «Великодолинське». Е, Відповідні заяви написані на конфлікт інтересів відповідно до чинного законодавства. Перше питання про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від двадцять першого грудня двадцять третього року номер дванадцять сорок шість вісім про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Друге питання про освіження, поновлення та встановлення напряму використання товарно-матеріальних цінностей з матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на території Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Третє питання про безоплатну передачу мережі освітлення з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на баланс комунального підприємства «Молодіжне два» Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Четверте питання про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради від одинадцятого жовтня двадцять четвертого року номер шістнадцять вісімдесят три вісім про затвердження місцевої цільової програми «Організація харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на двадцять третій — двадцять п'ятий роки в новій редакції. П'яте питання про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від тридцятого жовтня двадцять четвертого року номер сімнадцять нуль дев'ять вісім про використання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Шосте питання про затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води для комунального підприємства «Великодолинське». І сьоме питання про передачу в оренду приватному акціонер-, е, акціонерному товариству «Аптечна мережа «Фармація» земельної ділянки з кадастровим номером п'ятдесят один двадцять три сімдесят п'ять п'ятдесят три нуль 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 два нуль нуль чотири нуль один двадцять дев'ять для будівництва і обслуговування будівель торгівлі, місце розташування якої Одеська область, Одеський район, селище Великодолинське, вулиця Центральна, сто тридцять вісім.
Дякую, Івана Васильівна. Оці всі озвучили на всі питання порядку денного, ми про них вже там попередньо пройшлись. Я ще хочу поточнити по цьому матеріальному резерву, тобто виходить, що ми його передаємо на, ну, е, забираємо на селищну раду, і тоді просто ми е, не будемо закуповувати вже на ці напрямки в цьому році це пальне. Тобто або розрахують там бухгалтери, скільки треба відповідно до витрат, потреб на цілий рік, і там закупимо, скажімо, там не п'ять тонн, а там тонну, чи півтори, чи там пів тонни і так далі. Да. Ти перезвоню чуть сесії йде, добре, да?
Да, перезвоню, перезвоню, занятий, що перезвоню сесію, да, да. І дальше, от що з цього з приводу, да. Дальше, в принципі, всі інші питання такі зрозумілі, вже ми там дивилися, які у кого будуть пропозиції щодо.
Ставлю на голосування.
Є пропозиція поставити на голосування ці питання. Всі ми їх опрацювали і прийняли по ним рішення одним пакетом.
Це субвенція. Щоб її использовать сто процентов.
Е, Ставимо на голосування. Хто за дані питання за прийняття по ним рішення? Хто проти? Утримався. Прийнято одноголосно. Дякую всім. Значить, ми розглянули всі питання, які сьогодні були винесені на наше засідання двадцять восьмої позачергової сесії восьмого скликання. Які будуть пропозиції щодо роботи?
Закрить сесію.
Є пропозиція закрити. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Дякую всім. Сесію закрили.